Доходжу я нарешті до залу. Цікаво, скільки коштує одне тренування і чи взагалі є така можливість. Зараз ближче підійдемо, зайду, запитаю, потім уже, як буду всередині, то все вам розповім, кому цікаво. От, зал називається Basic Fit. Це мережа. Читав в інтернеті, що ніби платиш абонемент і можеш в будь-якому місці в цій мережі займатися по тому абонементі. Дуже комфортно. От, все, я заходжу, потім ще включусь. Коротше, що, я вже в залі. Коштує абонемент 11 євро. Не дешево, але зал потужний, великий, великий зал. Купа зон, нема людей. От. Та я сьогодні буду робити штангу, гантельки. Та й все. Дуже радий, дуже радий, що так воно є.
Коротше, дивіться, що я сьогодні зробив. 30 разів штанга 100 кг, 30 разів. Потім прес, так само 30 разів, потім гантелі, двадцятки розводи, теж 30 разів. І в кінці 15 хвилин бігу, темп 10 км в годину. Мокрий повністю весь. За годину, відколи я включив той годинник, то 500 калорій пішло. Але це за годину. Загалом займаюся 2 години. Я думаю, 700-800 точно пішло. Інтенсивне тренування. А, ще крутив двадцятку, блін, 100 разів. Інтенсивне тренування. Зараз просто неймовірне відчуття. Дуже класний зал. Всім водіям міжнародних вантажних перевезень рекомендую. Басік. Басік Фіт. Басік Фіт рекомендую. Платиш абонемент на місяць, хто часто попадає у Франції, і можете заходити в будь-якому місці по тому абонементі. Зараз швиденько в душ, потім покажу, як там на виході оплачувати і що можна придбати. Дивіться, один абонемент коштує. Так, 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 це ні. Де один one days. От, 12 євро. Я сказав 11. 12 євро коштує один абонемент. От, а місячний 30 євро. А, це три візити, а 6 візитів, 6 візитів 60. Ну, отакі ціни. Я не знаю, чи це дорого. Там можна придбати. Що мені не сподобалось, що на шафах немає типу ключиків. Потрібно брати з собою замок свій або тут придбати. 6 євро коштує замок. Тут також можна придбати коктейлі, ну, ці протеїнові, це ясно. Але дорого, я не купляв. 5 євро бутилочка півлітрова, дорого. От. А так загалом просто бомбезно. Бомбезно, купу, купу різних зон. Так що мені сподобалось дуже. Тепер йдемо до машини. І заходьте сьогодні на трансляцію. Знову будемо збирати кошти на купівлю автівок для ЗСУ.